Історія виникнення тролейбусного руху на Чернігівщині нараховує 50 років. І на честь ювілею в історичному музеї імені Тарновського провели зустріч з ветеранами тролейбусного парку. Також підготували підбірку фотографій тих часів, коли на дороги міста вийшли перші тролейбуси, та й взагалі, коли з'явилися перші спеціальні дороги для електротранспорту. Є фотографії, де показані історичні моменти – асфальтування вулиць, встановлення опор, прокладка контактної сітки електромережі.
Більша частина, ну, фотографій – це ті знимки, які були зроблені саме 5 листопада 1964 року на тодішній площі імені Куйбишева, коли після урочистого засідання в обласному музично-драматичному театрі всі учасники і підготовчих робот, всі будівельники, тролейбусники вийшли з будівлі театру і на площі стояли вже підготовлені для руху тролейбуси. Люди посіли в ці тролейбуси і поїхали вулицями міста.
З моменту пуску першого тролейбусу в Чернігові вже перевезено більше 3 мільярдів 40 мільйонів пасажирів. Наразі в місті з'явилися нові сучасні рогатики. І співробітники музею, які теж є постійними пасажирами, після зустрічі щиро подякували працівникам тролейбусного управління за роботу.
Ми дуже вдячні всім тролейбусникам, тому що, незважаючи на те, що сьогодні тролейбусне управління переживає свої не найкращі часи, воно ж все ж таки діє, працює.